Сьогодні ми відзначаємо велике християнське свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. І це свято, як і кожне свято, яке присвячене нашій Небесній Матері, щось про Богородицю нам пригадує, щось про Богородицю нам розказує, про якийсь момент з її життя нам розповідає, про якусь її чесноту нам висвітлює. І сьогоднішнє свято є особливе, бо воно нам показує і привідкриває один такий секрет святості Богородиці. Сьогоднішнє свято пояснює нам і дає ключ для зрозуміння, чому Богородиця є аж такою святою. Чому Богородиця аж так високо у небі, аж біля Бога? Чому Богородиця друга після Бога, по значності, по святості? Чому Богородиця була так піднесена? Як то вона отака стала? Саме сьогоднішнє свято дає нам відповідь на ці питання. А як то Богородиця стала такою святою? Якраз я би хотів, щоб ми над цим сьогодні роздумали. Всі ми знаємо, що Богородиця є великим прикладом святості. Вона чеснотлива, вона свята, вона смиренна, мудра, слухала Слово Боже, сповняла Божу волю, є прикладом великої довіри до Бога і прикладом для всіх нас. Але коли роздумуємо, як то вона стала такою святою, то знайдемо відповідь на це питання саме в сьогоднішньому святі. Знаєте, часом люди думають, що Богородиця є такою святою, такою славною чи чесною, оскільки вона була обрана. Ну, вона обрана, то тільки обрані такі можуть бути. А що там я, проста людина? Часом люди так собі можуть думати. І справді, Марія була обрана на те, щоб бути матір'ю Божою. Але це не було гарантом того, що вона лишиться біля Бога. Вона, як і кожна людина, мала право вибору. Наведу один приклад, коли людина була обрана, але пішла зовсім другою дорогою. Всі ми цей приклад чудово знаємо. Апостол Юда був обраний на те, щоб належати до 12 найближчих, яким Христос повіряв найбільші тайни, яким Христос себе найбільше об'явив. Христос вибрав зі всіх, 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 всіх євреїв, які там були, тих 12, і серед них він обрав Юду. Але що зробив Юда? Як людина прийняв певне рішення і вирішив відійти від Бога. Був обраний. Тому ніколи не думайте, що Богородиця є такою святою і славною, бо вона обрана. Ні, щось за тим стояло. Ніхто не стає святим просто так, як то кажуть, на халяву, впало з неба. А зашпортався, впав, став святим. Ніхто таким святим не стає. Коли ми почитаємо життя святих, то в кожного святого, якого знаємо, є певна історія за плечами, певна формація, певні випробування, певний шлях. І то дуже довгий і терпеливий шлях.
Кожного святого він є, і в Богородиці також. Якраз сьогоднішнє свято нам про це пригадує. Адже сьогоднішнє свято пригадує нам, що Богородиця мала в своєму житті один дуже цікавий і особливий етап. В 3 роки її привели до храму, її батьки Йоаким і Анна. Бо ще перед її народженням дали Богові обітницю, якщо він пошле їм дитя, вони те дитя посвятять Богові при храмі. І вони її приводять в 3 роки до храму, і її там залишають. Не привели, помолилися і пішли додому. Залишили аж до 15-го року життя. До 15-го року життя. Який це великий період, правда? Це дуже великий період. Скажу більше того, це не просто великий період, це золотий період у формуванні особистості. Батьки це чудово знають. Якщо ти дитині десь від 3 до 15 років щось не поясниш, чогось не навчиш, щось в ній не виховаєш, то потім, то біда. Як те дерево, яке поки що молоде, поки ще невеличке, його можна нахилити, прищепити, якось спрямувати, а як воно вже розростеться, то вже ніц не зробиш. І в той золотий період формування особистості Богородиця була при храмі. Оце є головний секрет її святості, яка не впала на неї з неба на голову. Бо Пресвята Богородиця при храмі не просто перебувала, не просто гостювала, жила собі, але проходила конкретну формацію. Це щось було подібне до навіть теперішнього монастиря. А от розповім, що Богородиця могла робити при храмі в цей довгий період. Вона, очевидно, молилася. І молилася не просто сама, молилася спільно, подібно як ми з вами. З іншими людьми, незнайомими, не родичами, не друзями, чужими, але яких приводила на ту молитву спільна віра і єдиний Бог. Мала спільну молитву. Мала слухання Божого закону, який завжди читався і якого завжди навчали при храмі. Вона постійно його вчилася. Що вона ще робила при храмі? Слухала духовних наставників, священників, які вчили жити по Божому закону, які вчили жити тих, що приходили до храму, ба більше тих, що жили при храмі духовного життя. І далі вона при храмі допомагала. Всі люди, які були посвячені Богові при храмі, вони щось при храмі допомагали. При храмі є багато чого робити, подібне як в нашому храмі. Чи прибрати, чи квіти полити, чи ще щось, чи ще щось, чи може щось підшити, чи перепрати. Подібні потреби елементарні були і в старозавітньому храмі. Богородиця при тому допомагала там, де була потреба, для Божого дому. Отож підсумую, молилася приватно, спільно, слухала Боже Слово, слухала духовних наставників, помагала при храмі.
Отаке життя проводила Богородиця до 15-го року. Це щось подібне, як семінарія, слухайте. Це дуже серйозно. Ми в семінарії те саме робили. Постійно були при храмі, мали часто молитву, помагали при храмі, щось робили для церкви. Слухали Боже Слово, і біля нас завжди був духовний наставник, якого ми могли посповідатися, спитати поради, який нас спрямовував, і якщо ми щось зробили зле, давав добру настанову. І так людина, як те деревце, яке спрямовують, росте в доброму напрямку. Отак Богородиця провела цей такий період свого життя при храмі. І потім, вийшовши з храму, вона була сформована. Вона мала цю основу свого духовного життя. Сформувала ті свої чесноти і ту свою святість. І Богородиця після того, як вийшла із храму, заручилася з обручником Йосифом, отримала від Бога ту місію стати матір'ю Сина Божого. Що ви думаєте, вона забула про храм, певно, вже якось махнула рукою? Та ні, провадила духовне життя і ходила за Ісусом. Завжди старалася бути з Ісусом. Одного разу, коли Христос проповідував в домі, апостоли йому повідомили, що при дверях прийшла твоя мати і твої брати. Прийшли за тобою. Прийшли теж послухати. Коли Христа вели на Голготу, Марія іде за ним, іде за Богом. Там був вже той храм, там була Божа присутність. На Голготі, коли Христа розіп'яли, багато від нього відступили. Багато його залишили. Вона лишилася біля нього. Хтось скаже, ну а коли Христос воскрес і вознісся на небо, що тоді робила Богородиця? Може хто знає, може хто не знає, але одразу після Євангелія Івана, останнього з чотирьох Євангелій, йде книга Діянь апостолів, і в першій главі тої книги Діянь апостолів коротеньким рядочком автор подає, що робила Богородиця після Вознесіння Христового. Дуже гарні і короткі слова, які може часом хтось пропустити повз увагу. Але там в першій главі книги Діянь, 14-16 вірш, говориться, що апостоли зібралися в Єрусалимі, очікували шестя Святого Духа і перебували спільно, однодушно у горниці на молитві. З ними були побожні жінки і Марія, мати Ісусова. На спільній молитві з апостолами в першій церкві. От там вона була. Вона більше не знала, що робити. Вона оце єдине бажала робити. Вона настільки любила ту Божу присутність, настільки засмакувала перебувати біля Бога близько, що вона не могла робити щось інше, а перебувала з апостолами на спільній молитві. На спільній, підкреслюю. Саме тому, коли відзначаємо свято П'ятидесятниці, маємо тут таку гарну ікону, де вогняні язики сходять на кожного апостола, і посередині апостолів сидить жінка. Хтось може знає, хтось не знає, що це за жінка, але то Пресвята Богородиця, яка з ними також там була на спільній молитві. Хтось скаже, ну а що було далі? Що далі Богородиця робила? А поглянемо сотні років, кілька сотень років після шестя Святого Духа. Пресвята Богородиця вже була піднесена до неба.
І через кілька сотень років після того у Візантії, Константинополі сталося об'явлення, від того моменту маємо свято Покрови Пресвятої Богородиці, і святий Андрій Юродивий побачив, як Богородиця, коли в місті була велика біда і лихо, з'явилася у храмі на молитві між людьми і перед Божим престолом, разом з людьми спільно молилася і благала Бога про поміч. Це робила Богородиця. І тим Богородиця показує нам, який то є секрет святості. Воно не впаде на тебе з неба. Ти його не знайдеш, як 100 євро на дорозі. Ти не зашпортаєшся, впадеш і не встанеш святий. То не треба бути обраним. Треба найкращий секрет Богородиці святості, як нам досягнути тої святості. Це подібно перебувати при храмі. На спільній молитві, на слухання Божого Слова, якнайближче біля Бога, під проводом духовного наставника і будь-якою послугою, якою я можу, при тому храмі для Божої слави допомагати. Оце секрет. Поглянемо в будь-яке життя святого, відкрийте життя святих, будь-якого святого візьміть, ви зустрінете, що той святий був при храмі, що той святий був на спільній молитві, на службі Божій, що той святий приймав святі тайни, що той святий перебував у храмі. Навіть візьмемо найтакого одного з сучасніших, найбільш сучасних святих вже нашого століття, святого Карла Акутіса, який був нещодавно проголошений святим, що його мати ще живе і робить навіть екскурсію, особисто його мама, в його домі, де він жив і писав уроки. І той святий мощі його знаходиться зараз в Асижі. То цей святий Карло Акутіс кожного дня перебував на святій літургії, кожного дня причащався. І він казав, що Пресвята Євхаристія – це автострада до неба. Такий був його секрет святості. Подібний, як вже перевірений, який мала Марія. Тому, як і ми хочемо стати святими, то пам'ятаємо собі, воно не приходить ні звідки. Та як ні звідки не приходить диплом інженера чи вчителя, він не впаде на голову. Ти можеш його знайти, але там не буде твого імені. Для того, щоб стати святим, потрібний оцей шлях. Також сьогоднішнє свято пригадує нам ще одну важливу істину, що коли ми хочемо, щоб наші діти теж були біля Бога, теж жили вірою, теж стали святими. Це те, що найбільше хочеться батькам побажати своїм дітям. Я то моїй дитині найбільше бажаю і найбільше саме за то молюся. <laughs> Яка професія буде, це вже його вибір, але головне, щоб там не було гріха і щоб він став святий. То моє найбільше бажання. І щоб наша дитина стала святою, користуємося тим самим рецептом. Поки вона <laughs> ще може щось змінити в своїй голові, поки вона ще може формуватися, робімо все, щоб вона була при храмі.
Що вона полюбила ту добру компанію, яка є при храмі. Що вона полюбила збиратися з людьми, які збираються не для горілки, не для наркотиків, не для чогось дурного, не для якихось дебоширств, а збираються довкола Ісуса задля Ісуса. Коли дитина то полюбить, вона вийде і буде шукати тої доброї компанії, яка збирається біля Ісуса на спільну молитву, на слухання Божого Слова, на святе причастя, буде шукати ту компанію всюди, де б вона не пішла. І вам ніколи не буде за ту дитину соромно. Я думаю, чудово ви всі розумієте ту істину, щоб дитина жила вірою, вона має бути при храмі. Я думаю, всі ви чудово знаєте, що якщо батьки страждають від того, що дитина йде на погану дорогу, 99% що та дитина не була при храмі. Або ходила, але не сповідалася, не причащалася. Подібно, як ти вчився в школі, але вийшов і не знаєш, хто такий Іван Франко. Є такі випадки. Але якщо дитина сповідалася, причащалася, ходила з батьками на святу літургію, причащалася разом з ними, вона виростає, і я не знаю таких випадків, щоб та дитина робила дурниці. Чому то так? А дуже просто. То вже перевірила Богородиця. Тому дай Боже, що ми то не забували, що ми іншим то пригадали, що ми для себе то пам'ятали, що ми дітям то передали. Тож дай Боже, щоб ми за прикладом Богородиці тою перевіреною дорогою до святості впевнено йшли і так точно будемо там, де Богородиця. Амінь. Слава Ісусу!